Радіо на дотик. На дотик.
Пані Ірина представляє крафтову крамничку «Паприка». Так? Вітаю, пані Ірина.
Так, вітаю вас.
І пані Ірина сьогодні прийшла з Анною Дондик, яка представляє бренд arty ua. І я тепер, коли побачила пані Аню, зрозуміла, про що йдеться, і сама пробувала, смакувала, і це, направду, знак якості. І це дивовижно, не просто смачні, а й ще дуже корисні продукти. І у Запоріжжя є своя історія, свій козацький дух і своя відповідь дуже чітка і однозначна ворогу, що Запоріжжя – це Україна була, є і буде.
Паприка – это в першу чергу это спільнота, от слова спільно, то есть мы підтримуємо друг друга. С начала полномасштабного, когда мы объединились, и, ну, такой магазинчик возник у нас.
І не виїхали, а залишились тут.
Так, для того, чтобы помогать и показать, как можно противостоять нашим негараздам.
І навіть я знаю, що ви взяли працювати людей, які вимушені були приїхати і залишалися тут.
Так, у меня три працівника, это все наші внутрішньо переміщені особи, так можна сказати, вони всі працюють так.
Угу.
Я дуже довольна, дуже рада.
Пані Аню, про себе, про бренд, чому arty, ну чому ua, зрозуміло, чому arty, і я знаю, що в Запоріжжі давно, але сама ж родом не з Запоріжжя.
Я сама з Оріхова. Я пишаюсь тим, що я там народилася, і зроблю максимально для того, щоб відновили це місто, бо воно було дуже класне, це дитинство і сама природа, ну все гарно, тому хотілося б, щоб люди туди повернулися.
І тут, знаєте, тут так співголосно, Оріхів – це місто міцних горішків. Да.
Міцні горішки, да. Чому Арті? Тому що ми почали ще перед війною в 2019 році зі своєю подругою робити смачні продукти, і це в нас називалося Да, перед повноштабною.
Перед повною війною, да.
І у наших продуктах ми виражали свою творчість, як можна наші всі фрукти міксувати, овочі міксувати і отримувати, ну, такі прикольні такі снеки, да, щоб замінити оцю всю шкідливу їжу на нашу корисну, і щоб вона була така, що хотілося рукою потягнутися до неї.
Так.
Тобто така була ідея, і зараз, коли в 22-му році почалась повномасштабна війна, то ми навпаки якби зробили ривок і зробили ще плюс супи та борщі швидкого приготування. І у нас є борщ запорізький і борщ український.
Для хлопців і дівчат на фронті, так. Ух ти.
До речі, по цим борщам-супам я захистила зараз магістерську роботу, тобто ще її затвердили якби на науковому рівні. Так що я цим пишаюся. Ну, це класний продукт, який займає мінімум місця, а абсолютно екологічний, зроблений з наших цих класних продуктів.
А які відгуки з фронту, куди ви їх відправляєте, і супи, і борщі?
Відгуки були дуже теплі, дуже класні, і навіть був такий, що ми всі плакали від того, що нам один військовий написав про те, що він не мав води і їв це все сухим чином, але воно все готове, і можна його їсти, <laughs> і ще й без води.
Навіть без води приготувати борщ, так.
Да. Ну, це було про суп, який він не мав змоги розвести, але ми скрізь писали свої телефони, і мені простими смс-ками приходило тоді: я сижу в окопі, п'ю ваш чай, але каже, що ви з імбиром переборщили трохи.
Ага.
<laughs> Так хотілося їм, щоб гарячіше було.
Ага.
Тобто ми переборщили з імбиром. Ну, класно, що хлопець живий, він п'є чай. І це, слава Богу, да, добре, що
Слава Богу. І дякує, і коригує, як далі треба краще робити.
<laughs> краще робити, зменшили імбир в нашому чаї.
Да. Отже, виходить, що це і чаї, і оці, як ви їх називаєте, снеки, хлібці.
Хлібці з льону, з моркви, да. Ну, у нас більше 100 найменувань продукції, так що на будь-який смак, від солодкого до солоного.
Ага. Про магістерську роботу трошки пізніше, а зараз до пані Ірини. Заговорили про те, що вчилися в 22-му, на початку повномасштабного, давати відповідь на ті виклики, і викликів не меншає, вони просто змінюються. Те, що здавалося тоді найстрашнішим, і коли його пройшов, а тут нове. Як ось цей шлях невеликим виробникам, враховуючи, що, ну, на жаль, у нас нема такої політики державної і навіть на місцевому рівні, яка б підтримувала виробників, а тут ще і воєнний час, і страшний ворог, і Запоріжжя.
Ну, крафт — это низкомаржинальное вообще такое производство, поэтому,
Ну, треба пояснити, низькомаржинальний, тобто невеликий прибуток.
да, очень большой неприбуток. А вот, <laughs>
Дуже великий неприбуток, да, хорошо сказала, да, по Фройду, да.
так, поэтому, так, наши виклики, то есть у нас постоянно покупцы, и с началом полномасштабного наши покупцы начали выезжать, вывозить деток, и мы потеряли, то есть нам нужна была новая реклама, рассказывать тем людям, которые остались, постоянно. Ну, это и дало толчок. У нас очень такая цікава SMM работает, девочка, которая ведет, да, то есть мы стали больше кричать про себя.
Угу.
Мы есть, мы тут, мы працюємо.
Побачте нас, почуйте.
Да. Одна із таких можливостей, опять же, ми всі офіційно працюємо, ми платимо податки, і ми місцевий бюджет, так, і ми говоримо, ми місцеві, нас нужно підтримувати, будь ласка.
В місцевий бюджет і в національний бюджет, да.
И наши покупці так с удовольствием, скажем, покупают.
Ну, мені доводилося пробувати продукцію, мені надзвичайно сподобалось. Не нав'язуємо нікому свої смаки, це треба спробувати для того, щоб робити висновки.
Так.
Але тут те, що ми точно рекламуємо, це те, що ми місцеві. І ми про це говоримо завжди, підтримуй своє запорізьке, бо це дає гроші в наш бюджет, а отже дозволяє розвиватися бізнесом, створювати робочі місця і створювати можливість в місті мати ті гроші, які ми використовуємо на розвиток і на існування тут. Ну, принаймні є оця спільнота. Давайте про спільноту, трошки про цю сім'ю.
Мы как организовались перед началом полномасштабного вторгнення, так мы и сохранили всю эту спільноту и немножко преувеличили за счет того, что наши представники ездили на Local Farmer Fest, различные фестивали, которые проходили на всей территории Украины.
України, ага.
Так, и оттуда привозили нам цікавинки.
Ідеї. Тобто ви одне одного підтримуєте, розумієте і підтримуєте.
Постійно, два раза в неделю мы точно друг с другом общаемся, підтримуємо, если есть у кого какие питання или какие такие, ну, внутри нашей паприки, так.
Ага. То ви
Таке, у нас 18, я специально порахувала, у нас 18 производителей в магазине.
18 виробників, ага.
Так, это достаточно така велика спільнота оказалася.
І всі запорізькі, всі крафтові, а є Дніпро, да?
Не, у нас есть Днепро, это шеф-кухарь, это село Селена, это технологи объединились и выпускают паштеты, тушенки, но это тоже крафт, это полностью натурально, таке.
Ага. Ага.
И есть у нас производители из Полтавы, это переселенцы с Донецка, которые выехали в Полтаву, объединили громаду, выращивают овощи и також делают в ретор-пакетах для нас паштеты, икру кабачковую, чаи.
Ага.
Також такие вот классные, вот с ними також познакомились на фестивале в Тернополе.
Ага.
Файна ферма. Это вообще уникально, я не знаю, когда руки опускаются, я всегда смотрю на файну ферму.
А вони запоріжці?
Они запоріжці, на Бородинском микрорайоне нашем. У них две коровки и 15 козочек англо-нубийской породы. Среди девятиэтажек, Медична 74. Прям среди девятиэтажных домов можно спостерігати за корівками і козочками. Виробляють унікальні сири, причем я хочу сказать, все наши постачальники постоянно навчаються, и я в том числе.
Ага.
Проходим мастер-классы, курсы, высшее образование. То есть никто просто не течет по течению. То есть, ага, вы пошли учиться, я тут також хочу, я також пойду на мастер-класс или там поеду куда-то також.
Угу. Так, так.
Файна ферма навчалася в этом році только в Норвегии и в Италии.
Это у них там сырная школа, свое какое-то объединение, и которое вот организовывает. Так, война дала большой поштовх для того, чтобы не откладывать, а учиться так, постоянно навчаться что-то новое, что-то новое.
Життя на потім, так, до кращих часів. І тут це втілювати, і тут пробувати, тут якраз в Запоріжжі це пропонувати. Пані Ірино, а давайте зараз якраз про навчання ми і запитаємо о Анни. Отже, навчання і магістерська робота по борщі?
Да.
Та ну, поясніть.
Мені дуже хотілося навчатися в Мелітопольському університеті. І я знайшла спеціальність, ну, мені потрібно було, у мене, до речі, це четверта вже вища освіта. Я хотіла навчатися в Мелітополі, знайшла факультет, поступила, потім мені ще держава запропонувала ваучер, так що дякую, що це ще й оплачено було.
Ага. Так.
От, і вибрала ж відразу тему магістерської, щоб якраз дослідити те, що було зроблено таким шляхом інтуїтивним, чи підтверджує, да, <laughs> емпіричним, тим, що підтверджується воно в науці, як саме, які є підходи, які роботи.
Так, так, емпіричним, так, так, ага.
Ну, можу сказати, що по таким...
Оце як технолога, да? Чи як?
Да, технолог харчової промисловості.
Ага.
Так що вже тепер
Супер, ага. Науковець, технолог-науковець, да, магістр.
я можу сказати, що я виробник з вищою освітою, технологія харчової промисловості.
Супер. Так, так.
І те, що я попрацювала над магістерською роботою, мені дало те, що, ну, я знаю цю тему, мені цікаво було дослідити тему взагалі борщів. <clears throat> І ще й виявилося, що є борщовий пояс, який йде повністю по Україні і переходить на Росію.
Так. Так, а де ще?
І там також їдять борщ, але як він видозмінюється по ходу географії України, який він різний є.
Так.
І тому оцей наш борщ з томатами, з помідорами, особливо з херсонськими, це завжди, це унікальна штука, бо взагалі борщ робиться з буряком.
Так.
Ну, тобто мені ще вдалося і таку історію подивитися по борщам, і наукові статті, які є по цьому. Ну, я з задоволенням писала. От захистилися тільки, нас всіх привітали і дипломи виклали в Дії. Так що так.
Ну, ми і так довіряємо, але якщо що, то дипломи є.
Ні, просто от така процедура зараз, я здивувалась, тому що все по-новому.
Да, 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 ага. Що не вручаються, а викладають. Ага, ну, змінюємося. Ну, якщо зараз ми апетиту нагнали і вже слинка тече, а ми якраз маємо закінчувати, то от, Аня, скажи щось, як науковець, що з цією слинкою робити.
<laughs> Що з цією слинкою. А треба йти і купляти наше.
Наше, своє, запорізьке, да?
Чесно. Всі виробники просто рідні люди вже, і вони такі класні. І я знаю, що у нас є одним з ресурсів, який ми поповнюємо, це тим, що ми гарно поїмо. Так? Ми можемо піти в ресторан, а можемо собі щось купити для сім'ї. Це так смачно. Я собі накупляю у Іри Того, чого я люблю.
Крафтові крамничці «Паприка», так.
І хліб, і паштети класні, і все. Я знаю, що я коли дуже заморюсь на роботі, прийду і щось таке смачненьке з'їм, і ще буду знати, що я підтримала запорізького виробника, полтавського, там, одеського.
Свого.
Я просто буду задоволення ще й від цього отримувати. Ну, це класно. Приходьте, куштуйте, бо ми так стараємося і ми тримаємося всі ці 3 роки, і нам треба гроші для того, щоб ми більше донатили. Це я скажу точно. Бо частина ми даємо і знижку для військових, і якщо треба, я віддаю просто продукцію безкоштовно партіями, хай забирають і хай їдять, якщо вони стомилися від тих продуктів, які да.
Для того, щоб більше донатили, так. І гроші. Аби були здорові, так, які там їм дають, так.
Да.
Так, у нас всі виробники, всі підтримують.
Зараз завершуємо. Вам дуже вдячна.
Дякую вам.
Дуже дякую, Анна Дондик, Ірина Колебанова, крафтовики, крафтовиці. Хай це надихає в час, який маємо зараз і який, направду, дуже непростий. Подякуємо ще раз всім тим, хто дозволяє нам тут жити, бути і творити перемогу.
Радіо на дотик. На дотик.